FPV-дрони – це як американська гірка, де ви вирішуєте, куди вони поїдуть. Це так і є. Ви одягаєте окуляри, стаєте дроном і робите речі, які ніколи б не змогли зробити зі своїм тілом. Ви відчуваєте швидкість, відчуваєте маневреність. Ви можете відправитися куди завгодно, ви можете виконувати трюки. Це неймовірно. Неймовірно. Це як ті сни, де ви літаєте, тільки це відбувається насправді. І найкраща частина про дрони FPV в тому, що при аварії, на відміну від їзди на мотоциклі або скейтборді, ви не потрапляєте до лікарні. Ви просто підіймаєте окуляри, забираєте дрон, відкриваєте гаманець і купуєте запчастини для всього, що зламали. І тому ви дивитеся це відео сьогодні. Я припускаю, що якщо ви дивитеся це відео сьогодні, ви вже розумієте, що таке FPV-дрони. І ви дійсно хочете займатися ними. Але коли прийде час ремонтувати ваш FPV-дрон, ви не знатимете, як це зробити. Бачите, ви можете купити готові FPV-дрони, і вони чудові. Вони дуже добре літають до моменту, коли ви розбились, і тоді, оскільки ви не збирали їх, ви не знаєте, як їх відремонтувати. І рано чи пізно всі в FPV зазнають такого досвіду, про який я намагаюся вам розповісти в цьому відео, досвід перетворення купи запчастин на робочий FPV-дрон. Це те, що ми сьогодні будемо робити. Я Джошуа Бардвелл, і ви сьогодні дещо дізнаєтесь. Як зібрати FPV-дрон. Тож зробимо це. Ось минулорічний приклад квадрокоптера, який ми будемо будувати сьогодні, і я показую вам його, тому що якби я просто показав вам всі ці частини на столі, це було б не дуже захоплююче і надихаюче, і вам знадобиться трохи азарту і натхнення, щоб пройти через це, тому що це не буде 10-хвилинне відео, де ми збираємо квадрокоптер, і я показую лише основні моменти. Як рецепти на TikTok, де просто клац, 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 і раптом у вас є чудова вечеря на 4 страви. Ні, ми покажемо вам кожен крок на шляху. Це суть. Ви цього хочете? Саме тому ви тут. Я зроблю це якомога простіше та намагатимусь зосередитися на точному обсязі основної інформації, щоб коли ви закінчили, у вас було розуміння того, чому ви зробили те, що зробили. Але в світі FPV є великий пласт інформації, і будуть деякі речі, про які я просто скажу: робіть, що я сказав, тому що я так сказав, і ми пройдемо через це. Перш ніж ми перейдемо до основного змісту цього відео, мені потрібно сказати вам ще одну річ. Ця серія не буде складатися лише з одного відео.
Якби я помістив всю інформацію з цієї серії в одне відео, воно було б занадто довгим, і вам було б важко знайти конкретну інформацію, яку ви шукаєте. Тому ця серія буде розбита на кілька відео, вони будуть у плейлисті, і посилання на плейлист є у описі відео нижче. І зазвичай, коли я це кажу, я думаю, що, мабуть, лише 25% людей фактично переходять до опису відео і знаходять плейлист та дивляться його. Але вам дійсно слід це зробити, тому що інакше ви закінчите це відео і не знатимете, що робити далі. Отже, обов'язково зробіть це. Крім того, кожне з цих відео буде мати маркери глав із часовими позначками. Вони також будуть у описі відео. YouTube розмістить їх на таймлайні під відео, тож якщо я говорю про щось, і ви думаєте, так, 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 я знаю цю частину, ви можете спуститися до таймлайну та знайти наступний маркер глави і знайти ту частину відео, яку хочете подивитися. Деякі відео з цієї серії будуть актуальні для вас, а деякі – ні. І причина цього полягає в тому, що різні люди будуть використовувати різні відеопередавачі. Що таке відеопередавач? Якщо ви не знаєте, ми поговоримо про це, але ми будемо будувати цей квадрокоптер з трьома різними відеопередавачами, залежно від того, яку відеосистему ви вирішите використовувати. І тому вам потрібно буде звернути увагу на назву відео. Деякі з них скажуть: дивіться це відео, тільки якщо у вас є аналоговий відеопередавач. А це відео тільки якщо у вас є відеопередавач Walksnail або DJI. Досить про це, давайте перейдемо до основного змісту. Перший компонент квадрокоптера, який ми розглянемо, це рама. Ось усі частини рами, а також є інші компоненти, які ми побачимо пізніше у відео, наприклад, гвинти тощо. Рама просто тримає квадрокоптер разом. Рама, яку ми використовуємо у цій збірці, це QAFS. Це видання JB QAFS. Це моя фірмова рама. Я трохи брав участь у її проєктуванні, і якщо ви дійсно хочете дізнатися більше про цю раму та чому я вважаю її чудовою, я зробив відео про її випуск, і я залишу посилання на нього у описі відео. Це ще одна річ, яку я буду робити часто в цій серії – казати «є посилання на це у описі відео». Ви можете подивитися ці відео, якщо хочете, але вам не обов'язково це робити. Я не хочу, щоб ви переповнювались інформацією і відволікалися. Я хочу, щоб ви завершили процес складання цього квадрокоптера. Але якщо ви хочете отримати більше інформації, вона вся є там, у описі відео. Далі у нас є мотори, і мотори обертають пропелери, щоб квадрокоптер міг літати, вірно? Це невелика таємниця, що вони роблять. Ці мотори вироблені компанією Lumenier. Вони марковані як Xylo. Це мотор Xylo Stealth. Це не говорить вам нічого про мотор, крім того, хто його виробляє та як його назвав виробник. Розмір мотора – це те, що важливо, і розмір мотора 22 мм в діаметрі та 7 мм у висоту. Якщо ви взяли б штангенциркуль і виміряли висоту цієї зовнішньої частини мотора, це не було б 7 мм.
Це насправді вимірювання внутрішнього статора, тобто внутрішньої частини з обмотками. Тому, коли ви бачите мотор розміром 22 на 7, це говорить вам про розміри моторів. Великі мотори потужніші і зазвичай використовуються з більшими пропелерами. 22 на 7 – це майже ідеальний розмір для пропів, які ми будемо використовувати у цій збірці. О пропи означає пропелер. Круто не казати ціле слово. Цей мотор має 1800 kV, і це інша важлива характеристика мотора. Обговорення того, як працює KV мотора, досить глибоке, але досить сказати, що KV обирається на основі розміру пропів, які ви використовуєте, і напруги вашого акумулятора. 1800 kV ідеально підходить для акумулятора 6S, який ми будемо використовувати для цієї збірки. Ну, мотор не може змусити квадрокоптер літати без пропелерів. Пропи, які ми використовуємо, це Gemfan Hurricane 51477. І це також мій фірмовий пропелер з фірмовим фіолетовим кольором. Це один з моїх улюблених. Обговорення того, як вибрати пропи і яка різниця між різними їх типами, виходить за рамки цієї дискусії. Ми рекомендуємо почати з цих для тесту, ці пропи не такі вже й дорогі. Пізніше вам варто спробувати інші типи пропів і подивитися, які з них, можливо, вам сподобаються більше. Ключова річ про ці пропи, яку ви повинні знати, це те, що вони мають 5 дюймів у діаметрі, це те, що написано на них, і ви маєте обирати аналогічний діаметр, якщо купуєте інші пропи. Рама, двигуни та акумулятор – все це пристосоване до 5-дюймового пропелера. Допускаються певні відхилення, наприклад, 5,1 дюйма, 5,2 або навіть 4,9, але вам потрібно залишатися в цьому діапазоні, якщо ви експериментуєте з різними пропами. Ви не захочете використовувати 4-дюймові або 6-дюймові пропи, які не будуть працювати. Ну, 6-дюймовий пропелер навіть не поміститься на рамі. Цей маленький пристрій – це контролер польоту або просто FC – Flight Controller, як його називають пілоти FPV, які не люблять вимовляти довгі назви, бо це не досить круто. Контролер польоту – це фактично маленький комп'ютер, який змушує дрон літати. Наприклад, у літаків з фіксованими крилами є крила і панелі управління, і якби у вас не було комп'ютера, який ними керує, то літак би просто планирував і направлявся би туди, куди його механічно направили. Мультикоптери не мають аеродинамічної схильності до польоту. Якщо ви візьмете мультикоптер і просто вимкнете контролер польоту, він просто неконтрольовано впаде з неба.
FC постійно керує моторами, змушуючи дрон рухатися так, як йому потрібно, щоб виконати ваші команди. Без контролера польоту у вас просто залишиться снаряд. Всі частини квадрокоптера будуть підключені до контролера польоту, і він буде отримувати дані з них і передавати їх на двигуни, змушуючи квадрокоптер летіти. Це ESC, і він розшифровується як електронний контролер швидкості. Буквально. Ніхто не вимовляє цей термін вголос. Ми всі просто говоримо ESC, і що робить ESC? Це забирає енергію з акумулятора і надсилає її на двигуни, і на відміну від двигунів постійного струму, де простого проходження струму через двигун достатньо, щоб змусити його обертатися, це вентильні двигуни, якщо ви знаєте, що це таке. І вентильним двигунам потрібна електроенергія, яка надсилається до них у дуже специфічний спосіб, у дуже специфічний час і в дуже специфічній послідовності. Робота ESC полягає в тому, щоб змусити двигуни обертатися, щоб електрика надходила до них у правильній послідовності, що змушує двигун обертатися. Інший спосіб зрозуміти роботу ESC полягає в тому, що контролер польоту спілкується з ESC, щоб повідомити ESC, з якою швидкістю повинен працювати кожен з двигунів, а потім робота ESC полягає в тому, щоб змусити двигуни працювати з такою швидкістю. Без ESC ваші двигуни не оберталися б. FPV-дрон відрізняється тим, що на ньому встановлена камера і відеопередавач, який передає дані з камери на окуляри, які ви носите на обличчі, дозволяючи вам бачити все так, як це бачить дрон. Існує декілька різних відеосистем, які можна використовувати для цієї мети. Всі вони працюють за одним принципом. Вони беруть дані з камери, передають їх бездротово на окуляри, які ви носите. Але в цій серії ми будемо будувати три системи: аналогове відео, Walksnail і DJI. Це не місце для детального розбору переваг і недоліків кожної з цих систем або того, як вибрати одну з них. У мене вже є відео на цю тему, і я додам на нього посилання в описі. Якщо ви ще не визначились з відеосистемою або, можливо, зараз літаєте на аналоговій системі, яка є бюджетним варіантом, але думаєте про перехід на HD цифрову систему, обов'язково подивіться те відео. Це означає, що в певний момент цієї серії я скажу: якщо ви будуєте аналогову версію, дивіться перше відео. Якщо будуєте версію Walksnail, дивіться друге відео. І якщо будуєте версію DJI, дивіться третє відео. Вам варто дивитись лише те відео, яке стосується вашої відеосистеми. Якщо ж ви використовуєте систему, яка не є однією з цих трьох, вибачте, але ми не будемо показувати, як це зробити. Хоча, можливо, з долею винахідливості ви зможете розібратися самі.
Отже, ось окуляри, які ви можете використовувати, якщо у вас аналогова система Walksnail або DJI. Але ми їх не надаємо, ви купували їх окремо. Те, що входить у комплект, це камера та відеопередавач, оскільки в комплекті знаходиться обладнання, яке встановлюється в дрон. Якщо ви збираєте аналоговий дрон, ваш відеопередавач буде Xylostax 5 і 8 ГГц, а ваша камера буде Caddx Ratel для Walksnail. Ми будемо використовувати камеру Avata HD VTX V2 та Avata HD Pro. Ця камера дійсно крута, тому що вона має надзвичайно хорошу чутливість до низької освітленості. Ви можете літати на цій штуці в сутінках і навіть не помічати, що вже стемніло. А для DJI ми будемо використовувати DJI O3 Air Unit, який є найновішою та найкращою розробкою DJI для польотів на квадрокоптері. Також вам потрібен буде пульт. Пульт матиме стіки і перемикачі, які ви використовуєте, щоб керувати дроном і вказувати, що ви хочете, щоб він робив. Вибір пульта насправді дуже особистий. У різних людей різні уподобання щодо ергономіки. Деякі пульти більші, деякі менші, деякі більше схожі на геймпади, і у кожного варіанту є свої плюси та мінуси. Але для цього відео ми просто виберемо один і будемо використовувати його для навчання. Той, який ми вибрали, це Radio Master Boxer. Це мій повсякденний пульт, і одна з причин, чому ми його обрали, полягає в тому, що він справді є моїм улюбленим. Тож давайте просто використаємо його, оскільки це моє відео про збірку, але це не єдина причина, чому я не вибрав би його, якби він не був хорошим вибором для тих, хто будує свій перший або другий квадрокоптер. Він має досить прийнятну ціну, він досить повнофункціональний, він дуже добре зроблений, і я думаю, що ергономіка швидше за все підійде для різних людей. Цей маленький пристрій – це приймач, і його завдання полягає в тому, щоб отримувати сигнали від пульта керування. Коли ви рухаєте стіки або перемикаєте перемикачі на пульті, він перетворює ці команди в бездротові радіосигнали, які передаються через антенну. Приймач, у свою чергу, отримує ці сигнали через свою антенну і передає їх на FC, щоб він знав, що ви хочете, щоб дрон зробив. Таким чином, контролер польоту знає, що ми хочемо, щоб квадрокоптер робив. Одна важлива річ, яку ви повинні знати про приймач і пульт, це те, що вони мають бути сумісними між собою. Існують різні типи приймачів, це схоже на різні операційні системи, наприклад, Windows чи Mac. Це різні екосистеми для пультів і приймачів, і якщо вони не використовують однаковий протокол, то не зможуть спілкуватися між собою. Протокол, який ми будемо використовувати в цьому проєкті, називається Express LRS, скорочено ELRS. Не заглиблюючись у деталі про всі можливі протоколи приймачів, можна сказати, що ми вибрали Express LRS через декілька причин. По-перше, він відносно недорогий, апаратне забезпечення не коштує багато.
По-друге, він має відмінний діапазон і проникність. Різні протоколи мають різний діапазон та рівень проникності – це те, як далеко дрон може відлетіти від вас, перш ніж ви втратите зв'язок і відбудеться те, що називається fail-safe, коли дрон просто падає на землю і вам доведеться йти його забирати, чого ніхто не хоче. Express LRS – це сучасний високотехнологічний протокол приймача з чудовим діапазоном і проникністю. В ідеальних умовах теоретично можна досягти десятків кілометрів. У реальних умовах ви зможете літати по всьому парку або будь-де, де ви літаєте, і швидше за все не зіштовхнетеся з фейлсейфом. На цьому етапі відеосерії ви повинні зрозуміти дві основні речі. Перш за все, структуру серії відео. Внизу в описі відео є плейлист, який ви повинні відкрити, і ви будете переглядати цей список одне відео за іншим, поки не дійдете до частини, де я кажу. Дивіться це відео, тільки якщо ви використовуєте блок DJI Air або Walksnail, або аналоговий пристрій. І тоді ви будете дивитися лише відео, які стосуються системи, яку ви використовуєте. Ви також повинні розуміти загалом частини мультикоптера та те, що кожна з них робить на дуже поверхневому рівні. Рама, FC, ESC, мотори, пропи, відеопередавач, камера та приймач. Це все на сьогодні. Тепер настав час перейти до плейлиста в описі відео та перейти до наступного відео в серії, де ми почнемо фактично збирати цю штуковину разом. Я також додам картку на екран, якщо платформа, на якій ви переглядаєте, відображає картки. Ви можете побачити картку на екрані з посиланням на плейлист. Побачимось у наступному відео.